Олексій Резніков, міністр оборони, він казав, що до нового року можливо, і скоріш за все воно буде, скажімо так, термін він вжив, охолодження конфлікту. От ви як вважаєте, що означає охолодження? Точніше, не конфлікту, це війна, охолодження війни, бойових дій. Що це, е, ну знаєте, воно звучить так, стануть менше стріляти.
Ну, це краще з військовими такі питання пропрацьовувати.
Я вас запитую, бо ви в мілітарі формі.
Ні, те, що я в мілітарі формі, я ж не є військовим. Е, те, що ми за останній місяць бачимо, ми бачимо, що зусиллями Збройних сил України і всіх підрозділів, які зараз нас обороняють, плюс наша допомога від міжнародних партнерів, від західних партнерів, ті пакети там допомоги, які Сполучені Штати, зокрема, надають, зокрема зброя, це наблизило нас до повного фактично стримування зараз Російської Федерації, тому що за місяць лінія майже не змінилася.
Угу.
Це можна побачити по картам. Да, да, тривають, на жаль, ракетні обстріли досить інтенсивно. І за цей місяць ми теж бачили серйозні обстріли житлової забудови в, по всій Україні, на жаль, і на прифронтових ділянках. Але е, Збройні сили за цей час показали наші, українські, що вони можуть стримувати повномасштабний оцей от наступ фронтом. Да? І зараз фактично Російська Федерація, ну вона, як кажуть нам експерти міжнародні, там світові, вона не має наступального такого сильного потенціалу, тому що за цей час дуже серйозно наша армія створила дуже серйозний опір російській армії, другій армії світу, вже є сумніви щодо цього.
Угу.
І, відповідно, далі, я думаю, що наші військові будуть за допомогою міжнародних партнерів нарощувати цей потенціал. Вчора був оголошений дуже серйозний пакет допомоги від Німеччини. Та сама Німеччина, над якою ми всі тут, знаєте, трохи посміювалися, що вона там дає якісь там нам каски, бронежилети. Вона зараз повноцінно включилася. Ми дуже дякуємо нашим партнерам на п'ятсот мільйонів євро. Там і важка техніка, і бойові машини, і реактивна артилерія. І сьогодні ми очікуємо на новину зі Сполучених Штатів про черговий пакет допомоги на три мільярди, абсолютно.
На три мільярди на секундочку.